Привіт, товариство! Продовжуємо підготовку до весняних робіт. Зараз покажу деякі наші весняні справи. Заїхали, свою пшеничку вже поборонували, зараз заїдемо ще сусідові, пробіжимося і поїдемо в ангар по комбайна, треба прицілитися йому жатку і навіть не знаю, щось будемо вдома. О, ще й трактора розібрали, трошки пізніше розкажу. Зараз розштопоримо. Угу. Так, це наша борона саморобна. Робили її.
Ту сторону одірвало, Ярик. І от каже, чіпай, чіпай, ту одірвало, на поварить щось поїсть.
А, ту. Ага, я поняв. Трошки цей. Цю борону ми робили, мабуть, 2 роки тому. Спеціально для боронування пшениці. Тому що колись попробували поборонити пшеницю важкими боронами. Звичайно, воно не так якісно вийшло, але результат був хороший, тому вирішили зробити таку борону. І оце років, навіть, мабуть, 3 роки ця борона зроблена, то тільки нею пшеницю боронуємо, то по стану пшеничка веселенька виходить після боронування. Задача пробігти, закрити вологу, тому що, дивіться, пори хороші повідкривалися. На попередньому тижні були непогані дощі. О, не на попередньому, на цьому тижні. Зараз у нас, саме з вами бачилися 21-го. Сьогодні у нас 24 число, 3 дні назад ми з вами бачилися, і перед тим прийшли непогані дощі. Хто спішив, виїхав закривати вологу, ми виїхали пшеничку боронувати, тому що в нас закривати вологу все по дискованому, а по дискованому воно трошки дужче держиться сиреньке. Тому вже з неділі поїдемо закривати вологу на своїх полях, щоб там трошки краще протрогало, тому що буде велика грудка. І оце в нас сьогодні по цьому тракторові. Зранку була проведена робота по ремонту масляної трубки на насосі. Блін, тут вітер такий. Там стоїть у нас на задній циліндр такі невеличкі кусочки желізних трубочок ще заводських. І оце вже вони так з часом Під час роботи потихеньку протирається і де-не-де, бува там вона трошки бортик прослабний і починає пропускати масличко. Тому її сьогодні зняли трубку, поварили трубку, злили антифріз, залили назад водичку, зняли пічку стояла, і ось може, коли там буде хвилинка, передню рамку все зняти і зробити все, як повинно бути. Ну і ще ж дозатора на нього не забувайте, що у нас стоїть дозатор, ніяк на нього не зможемо поставити. Тому що у нас показує з наступної неділі декілька днів холодні, а тоді прям конкретне тепло. 20 градусів навіть буде субота-неділя, там ну прям тепло-тепло конкретне. І більше всього, що може навіть виїхати жнивувати. 16%, так що по волозі все навіть непогано. Ну так, зробили, і тепер є у нас така штучка. Довго, звичайно, з нею провозилися, поки все там підігнати, розрахувати. Забарне діло, але все одно зимою роботи не було дуже такої, тому вільного часу хватало і було до чого прикласти руки. Борону закриття вологи також покажу вам. Всі обидві борони зроблені власноруч із того, що було вдома. На цю борону трошки профільної труби купували, а на те, що для закриття вологи, там вона зроблена більшість деталей, основа із культиватора старого, там був ще самий перший у нас був, а крила зроблені частково із гробок для сіна, ті, що були ще раніше на коліщатках на трьох такі причіпні. І чого зараз хотіли зробити таку борону, колись був випадок, посіяли кукурудзу, якось воно так швидко задощилося, що кукурудза тільки почала видикатися і вже сильно погнали бур'яни. Ми її попробували проборонувати важкою бороною. Звичайно, результат був хороший, бур'яни де повиривалися, де загорнулися, трошки ріст їх затормозився, але, звичайно, і кукурудза ж, понятне діло, попригорталася. І де там ми ходили рилися, ну це, мабуть, років 4 назад було, може 3. І там, де ходили рилися, там видно, що кукурудзина, вона то підросла, але вона в землі і не змогла вилізти. І тому було вирішено зробити ще й таку борону, якщо десь там ще будуть такі проблеми із бур'янчиками, то воно, ця борона їх ловко повириває і заодно не дасть їй Не дасть зіпсувати врожай, не пригорне, нічого йому не зробить. Не пошкодить, скажімо так. Так. По бороні кронштейна, то, що відірвало, приварив. Трошки підсилили їх, щоб більше дерева було. І зараз приступимо к комбайну, так за колеса казав, да. Оце ще не встигли перекинути, треба буде перекинути навпаки от задні колеса, тому що тож вібрація по кабіні йде. І зараз займемося оцією плитою, треба нам її на оцих отворах подати повністю до комбайна. І попробуємо зараз спочатку, як воно все показує. І за захист той, що я балакав на боці на новіших, на ось цій профільній трубі, там де втулка, на втулці є такий, типу як диск здоровий, він ловко лягає по діаметру бочки і тим самим захищає від мусора, від пилі. Це зараз будемо думати, як його зробити нам, щоб і нам тут його закрити. Бо в нас старих тут відкритий, і воно ось підшипник весь буде в пилюці, в грязі. Тому що будемо думати, може, дивіться, яка ціна їх може заказати їх ціліком, ні, то прийдеться самим щось придумати. А бочечка така на одному соті 52 тисячі, на іншому 38. Ну, все одно не дешево. Ну що ж, трошки підтягнули наклон, не наклон, а брусу той, скажімо так, ну, вийшло у нас до половини, бо він більше всього, що підржавів і закис там, коротше, ну важкувато його подавати, до половини змогли я посунути, зараз попробуємо, як воно буде так. До половини ні, вже тоді будемо якось думати, як його там розшевелити нам, щоб закинути аж на максимум до кабіни, тому що з кукурудзяною буде дуже воно якось так, дуже він гостро вниз дивиться. І вже погода в нас міняється, хмарно, стало дуже швидко, вітер то не перестав, вітер турпав, як вітер палив, холодіна страшно на дворі. Оце стало після обід, і вже на вечір обіцяє дощик. Вище, вище підняло, вище, да.
Переробили вище набрав.
Да, трошки задрали брус, то вище почало піднімати. То зазор був десь у долоню, а тепер півтори майже долоні. Да, трошки вище, це вже радує. Якщо ще піднімемо трохи ще на себе, ну будемо дивитися ще й в полі. Щас я назад от'їду, опущу її, подивимося. Щас, просто в нас воно була проблема в тому, що дуже воно сильно дивилося Униз гостро, гостро, гостро носки висіли вниз. Зараз попробуємо. Братва, всім привіт! Продовжуємо нашу цю серію, буде вона з двох частин. Це ми з вами зустрічалися 2 дні назад. Привіз з ремонту паливний насос. Ось тут він так ловко лежить, тут і не один, і не тільки наш. Це таке був запаска, був, вдруг що там прийдеться. <clears throat> Це знайомо наше, а це наш. Тут ось форсунки. І сам топливний зараз підемо ставлять. Так, не встиг трошки записати роботу того трактора після встановлення паливного насосу. Запустився ловко. Поки там трошки солярки підкачала і покрутив, а так запустився ловко і робить начебто непогано. Ну, і так, щось прийдемо, зараз ще подивимося, як він працює. З'їздив, закрив вологу на одному полі і зараз у нас завдання поїхати додому, підключити куна і трошки там зайнятися соєю в ангарі.
Ось так виглядає межа проборонованого і ні. Хлопці, всім привіт. Коротше, вчора так день склався, що дуже нічого не познімав. Трошки нас цей тракторець підвів вчора. Получається, зранку тож ми поставили паливний насос, ну я не встиг його познімати, бо поїхав тоді боронувати. Наче вроді завели, все робить. Приїхав цим трактором до ангара, перед дверима гурк заглух, туди фільтр пустий. Давай ж підкачали, і таке, наче бачимо, що щось підкоче воно фіговенько. Два ковша вивезу, знов заглух. Поїхали додому, поміняли помпу. Помпу поміняли, ситуація не змінилася. Давай же з ним довбатися, що воно, де воно, звідки копати, вже і перемінювали і всі шайбочки алюмінієві, все міняли. Тоді почали вже перемінювати шланги. Тоді ми поміняли тут шланги, нічого не міняється. Тоді почали шукати, звідки починається. Підключилися ми, виходить, откинули оцю шлангу, що йде на фільтр грубої чистки, з неї кинули в баклажку, солярки набрали, пісня, і кача нормально, і фільтр накачує, все. Тоді давай шукати далі, в чому причина очистки. Почали дивитися, що тут. Зняли вже і фільтр, і все. І сьогодні почали із боків, там вчора лазили, ну це вже нова трубка стоїть. Ця трубка була підзабита. Думаю, може воно продули, все почистили, нічого не помінялося. Почали оце сьогодні з боків, тато поїхав, купив нову шлангу, поставили нову шлангу, все попережимали. Прийшли до фільтр, був пустий. До фільтра 6 разів помпи качнули, все. Солярка вже через верх, через штуцер верхній летить і легко набралося, без проблем, ні воздуху нема, ну, чиста солярка. Бо вчора шморгали по 30 разів, воно того фільтра не накачує, вже хто знає, що думать. І вчора то день провозилися, без настрою, без нічого. Отож, прив'язали баклажку, приїхали додому, і так воно вчора день закінчився, нічого не знімав. На полі не знімав, то що камера розрядилась батарея. А сьогодні, так як вроді ми зробили, наче це він поробив, і отак він минут 5 поробив, открутив болтика цього, бачу, солярка тече. Бо вчора відкручиш болтика, а там глухо, нема нічого. І таке, як вроді, начебто, десь ото шланга, то щось да, з двох боків не годилося. Так що зараз собирається наша компашка, знову рухаємося в ангар. І все, що там у нас не спіли ми вчора поробити, не дало нам, все робимо по новій, тому що там і сою грузити треба, і кукурудзу висипати, ну роботи багато. Вчора там повіяли, там пару декілька фотографій скинув в інстаграм, і так у нас після того настрій пропав, і ми нічого толком і не робили. Кунчика начепили, зараз задача буде погрузити сою. Трошки розхлюбатися в ангарі, може там поїдемо, ще забули одну грядочку закрити вологу по ній.
І вроді така, як наче така робота буде закінчена. А там, ну, що воно далі, може вже почнемо, заберемо комбайна і жатку, і хай він стоїть вже на готові, тому що така кукурузка потихеньку підсихає. Вчора міряли, волога було 14,7. Ось тільки що прийшов сусід наш сусід Михайло Григорович, поміряли в нього вологу, показало взагалі 16, тому зараз така пора. Вчора день у нас був майже весь хмарний. Це сьогодні трошки розводинилося, вітерець, можливо, щось проб'є. Ромі там трошки фотографій повикидав, як боронував. Ну, одна поле після пшениці, там падалиці роста страшна, коротше, стидно було її показувати. Тому році хлопці нам молотили, але там залишки конкретні. І там по полю молотили, чи там по... Коротше, всі поля вже в основному закрили. Вологу і по дискованому також дуже непогано розроблялося. Орану у нас в цьому році не було взагалі нічого, тому займаємося зараз цим, паралельно будемо культиватор, може витягнемо його там, подивитися, як він це почуває, готовить на городи. І ще ж так навіть не встигли причепити до завтра, будемо шукати час, щоб його зробити.